З України. Хочу розповісти вам, як знайти спонсора безкоштовно по програмі United for Ukraine. Це найпоширеніше питання на сьогоднішній день. Що ж, перший спосіб дуже такий легкий, але менш діючий. Тобто ми знаходимо групи в Фейсбуці про United for Ukraine або українців в США, або Ukrainian Diaspora in USA, що-небудь, я, які знаю групи, я залишу в коментарях, тому що ссылки в описі я не можу вставити, так як у мене є YouTube приблизно 2-3 неділі. Що ж, також я залишу скріншот в інстаграмі у світлині подіям, щоб ви мали на увазі, що там писати, про що йдеться. То що ж, ми розказуємо про себе, хто ви, що ви, яка у вас ситуація, де ви знаходитеся, що вам потрібно, скільки у вас в сім'ї, тобто все буде в прикладі. Ви публікуєте. Так, я розумію, що вам ніхто не відповість відразу. Не буде такого, що один день і ви вже знайшли спонсора. Люди шукають місяцями. Тобто, моя рекомендація така, що хоча б 2-3 рази на тиждень публікувати в різних групах, тому що люди інші також публікують, і сайти переповнені оцим, і іноді, ну, люди не можуть прочитати вашу публікацію. Є такі винятки, що навіть українці, які вже приїхали по United for Ukraine або по TPS, вже також можуть бути спонсорами, і вони можуть навіть бути вашим спонсором. Спосіб номер два — це така сама схема, тільки в Телеграмі. Є чати наші в США, Ukrainian People in USA, тобто схожі назви груп, я також, які знаю, залишу в коментарях. Така сама схема. Пишете 2-3 рази в неділю про свою ситуацію, тобто робите свій опис, вашу історію, і, можливо, там ви знайдете собі спонсора, або також вам люди підскажуть контакти людей, хто так ну, вже визивав і ще може визвати людей і тому подібне. Третій спосіб — це сайт. Він раз в місяць відкритий для наших співвітчизників і також для інших людей, які зазнають горе в їхніх країнах. І раз в місяць дається доступ, щоб заповнити заявку і щоб вас вибрав спонсор.
Чому раз в місяць, я не знаю, тому що це правила імміграційної служби США. Це також не варіант, що у вас за один день виберуть і люди будуть вашим спонсором, але все ж таки спосіб діє, і є люди, які реально приїжджали. Є випадки, так, за тиждень, за 2 неділі люди приїжджали і хвалили спонсора і коментували цей сайт, що він реально працює. Ссылки всі будуть в коментарях. Також хочу додати від себе. Шановні, є така програма діє, яка зараз, що на цій програмі United for Ukraine або на ще інших візах наживаються наші ж українці. Так, це насправді так і є, тому що такий час, що навіть на таких жахливих подіях люди все ж таки беруть за це гроші, щоб ви приїхали в Штати. Це, звичайно, це недобре, це жахливо. Від себе хочу сказати, що якщо є варіанти знайти спонсора безкоштовно, потрібно брати. Так, є випадки, що є шахраї, які просять вас скинути гроші, ви попадаєтеся і скидаєте, а далі нічого не бачите, вас блокують, не відповідають на повідомлення, а гроші, на жаль, втрачені і не будуть повернені. Тому, будь ласка, будьте обережні. Є, звичайно, компанії, які вже давно займаються, проживають в Штатах, люди, які займаються імміграцією людей з країн в США для того чи іншого кейса, тому що є різні кейси, як я казав в інших минулих відео. Тому є провірені сайти, є провірені люди, які займаються, є провірені адвокати, які також займаються, беруть на себе відповідальність. Але все ж таки хочу зазначити, якщо ми візьмемо таку ситуацію, люди, які втратили все в Україні, в них немає ні грошей, вибачте, це не варіант. Так, я розумію, є люди, які платять, в них є гроші, щоб потрапити сюди, але знайте, спонсор може просто вас визвати, а ви приїдете в інший штат, в інше місто, тому що спонсор просто хоче допомогти. Все, що він може, це просто бути спонсором і вас стримувати там вдома, чи вас годувати їжею. Не всі спонсори на це погоджуються. Тому я дуже прошу вас, будьте обережні, бережіть себе, тому що дуже багато випадків є, що люди приїжджають і залишаються, а куди що і назад їх депортують, і, на жаль, більше вони в Штати потрапити не можуть. Тому на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтеся. Дякую за очікування.
Тому надіюся, що якась ця інформація вам допомогла, тому що є також платні варіанти. Як хто пам'ятає, я зустрічався з імміграційним адвокатом США. Ми розмовляли про таку тему, які є спонсори, які є програми, щоб українці якось потрапили, спробували життя в Штатах. І, на жаль, є і хороші новини, є і погані, тому я буду все публікувати в Інстаграмі. Підписуйтеся на Інстаграм, слідкуйте за моїми сторісами. Тому всім гарного вам дня. Па-па.